Конечно.
Доброго дня, шановні першокурсники. Сьогодні у нас чи у вас перше заняття. Це інавгураційна лекція зараз відбудеться. Це наша традиція кожного року. Почесний професор Києво-Могилянської академії виступає перед вами, перед першокурсниками з інавгураційною промовою. Ми будемо працювати таким чином, що спочатку буде лекція і потім буде час для запитань і відповідей. Запитання можна а, задавати з зали або можна передавати записки сюди. Сьогодні перед вами виступить Сергій Іванович Білокінь. Він історик, джерелознавець, доктор історичних наук, головний співробітник, головний науковий співробітник Інституту історії України Національної академії наук України, керівник Центру культурологічних студій інституту. Я запрошую до слова Сергія Івановича Білоконя. Тема його сьогоднішнього виступу буде «Покоління клубу творчої молоді». Будь ласка, Сергій Іванович.
Добрий день. Мова йде не курде, бережи свої набої, але життя вбивців не щади, на байстрюків свавілля й розбою кривавим смерчем, бурею впади. Вони вказували на розходження між декларованими в ес ер ес ер ідеалами та реальністю. У нас дві тисячі дванадцятий рік і досі немає. До складу клубу входили найкращі знакові поети того часу: Симоненко, Стус, Костенко, Вінграновський, Драч, Жиленко, Холодний. Внаслідок репресії Голодомору було зіпсовано генетичний код. Потім відбулася війна. А потім з'явилося і ніби гойднувся маятник в протилежний бік, і покоління шістдесятників це ну, не обійшлося без якихось таких тамтешніх сил, але, але це відбулося, і це досі не досліджено. Якщо у вас є, ну, такі молоді медики, біологи, це треба вивчати ще спеціальними якимись методами.
Прошу вас сідати. І а ми зараз Володимир Пилипович, я запрошую вас на сцену.
А питання від студентів?
А, вам питання не буде. У нас присутня марксистська тролінгова група, ми тролім питання не задаємо.
Ганьба!
Ви студенти? А який рік?
Потім поговоримо.
Між іншим, це не дуже демократично.
Так. Це зовсім не демократично. А, отже, шановні колеги, ми переходимо до процедури інавгурації Сергія Івановича Білоконя. А, я хочу вам сказати, що рішенням Вченої ради Києво-Могилянської академії, одноголосним рішенням Вченої ради від тридцять першого травня цього року Сергію Івановичу Білоконю присвоєно почесне звання почесного професора Києво-Могилянської академії.
Ганьба!
Ганьба! Ганьба!
Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Ганьба!
Антисеміт! Почесний професор!
Антисеміт! Білоконь антисеміт! Ганьба антисемітизму!
Народ, вийдіть, покиньте.
Надо сказати, що я попрошу не чіпати мене руками, добре?
Народ, покиньте. Це не цікаво.
А?
Ти це не підтримуєш, вийди просто.
Я не підтримую появу такого професора в наукма.
Так, підходь раніше заздалегідь.
Сергій Іванович, ми вас вітаємо а, з присудженням вам цього почесного звання.
Ні, я хотів би висловитись зараз.
І я прошу вас лишити,
Але мені не дали. Що-що? Мене не влаштовує виступ антисеміта в наукма.
я прошу вас лишити свій запис в файній книзі Києво-Могилянської академії.
Ні, мене не влаштовує, що почесним е, професором. Тоді пішли. Ні, я не піду.
Алло, алло.
Я вам хочу сказати, що існують такі гранти, які даються, ну, кому треба, коли буде виявлено факти антисемітизму. Якщо немає фактів антисемітизму, то нема грантів. Це все грошові акції.
Скажіть, будь ласка, а можна вашу цитату прокоментувати можете?
А цитування Кагановича і Пастернака.
А можна прокоментувати цитату «Господь і сатана, довкола цієї осі обертається вся світова історія».
Це у вас, це у вас така, така, така звичка, да?
І оцей єврейський внесок, другий бігун світової історії, протилежний християнству.
Ви не вихована просто людина.
А коментар можна ваш отримати?
Щоб ви знімали.
Ну добре, добре, я вже не знімаю, але віддайте, будь ласка, мені фотоапарат.
Не хочуть? Ви це розумієте?
Віддайте мені.
У вас ви не вихована людина.
Віддайте, будь ласка, фотоапарат.
Одійдіть і йдіть геть.
Ні, віддайте фотоапарат, будь ласка.
Тільки люди не хочуть, щоб ви знімали.
Завтра це буде на всіх телеканалах, віддайте фотоапарат.